Доброго ранку, малята! Як ваші справи? Я їжачок, колючий бочок. Я прийшов сьогодні з вами привітатися. Я не один прийшов, я з собою вихователя привів. Доброго ранку, малята! Я Тетяна Миколаївна. Я вихователь групи «Веселка». Рада вас вітати. Як ваші справи? Все гаразд? Молодці!
Я зайчик-пострибайчик. Прийшов не один, привів з собою другого вихователя. Привіт! Мене звуть Людмила Василівна. А що ти вмієш робити, Людмила Василівна? Ми будемо разом з дітьми гратися, навчатися, будемо малювати зайчик і веселитися.
В теплий сонячний день, в таку прекрасну погоду зовсім не хочеться сидіти вдома. От і зайчик із їжачком вирішили погратися на свіжому повітрі. В яку гру ми будемо гратися? Запитав їжачок. Давай у квача, запропонував зайчик. Він був дуже проворним і любив побігати. Але їжачок знав, що йому ніколи не наздогнати зайчика, тому й не любив швидких ігор. А давай краще в лічилочки, запропонував їжачок. Давай, а як? Лічилочки – це гра, в якій що-небудь рахують. Зайчик застрибав від радості. А що ми будемо рахувати? Їжачок уважно озирнувся навколо, а потім сказав: квіти на галявинці, он на тій. Він махнув лапкою бік галявини, що виднілася крізь дерева.
Цікаву гру придумав їжачок. Лічилочки. Треба буде запам'ятати.
Цікаво так, особливо, якщо гратися в неї з друзями. Так от, їжачок і зайчик вибігли на галявину, на якій росло багато квітів. Ти рахуй квіточки на одному боці галявинки, а я на іншому, сказав їжачок. І друзі почали гру. Зайчик весело бігав від однієї квіточки до іншої, швидко все порахував. У їжачка так швидко не виходило. Він ходив від однієї квітки до іншої і повільно бурмотів. Одна, дві, три. Через кілька хвилин зайчик підбіг до їжачка. Я вже порахував свої квіти. А я ще не закінчив, сказав їжачок. Ти не вмієш рахувати, захихотів зайчик. А ти, мабуть, неправильно порахував, буркнув їжачок. Не буду гратися з тобою.
І я не буду, крикнув зайчик. Потім їжачок крикнув на зайчика, а потім зайчик на їжачка ще раз. Галас від їхнього крику здійнявся на весь ліс.
Погано сваритися з друзями.
Звісно, погано, Неслухо, але друзі вже не думали про це. Вони просто кричали один на одного. І невідомо, чим би закінчилася їхня сварка, якби повз галявину не проходила тітонька ведмедиця. Чому ви сваритеся? Запитала вона. Ви ж друзі. Їжачок не вміє рахувати, швидко відповів зайчик. Ні, це зайчик неправильно рахує, не залишався у боргу їжачок. Тітонька ведмедиця повчально сказала: якщо ти, зайчику, всі квіти швидко перелічив, то міг би допомогти другові, а не сміятися над ним. А ти, їжаче, не повинен звинувачувати друга, якщо не впевнений у своїх словах. Потім вона з'єднала лапки друзів і сказала: дивіться, від вашого крику квіти опустили голівки. Адже це не прості квіти, а квіти дружби. Вони завжди в'януть, якщо поруч із ними хтось свариться. Ви ж не хочете, щоб квіточки загинули. Тож будьте знову друзями.
А якщо трапилось, що ми з тобою посварилися, їжачок, ми завжди можемо помиритися. Ось так. Ти не плач, не плач, не плач, і скоріш мені пробач. І на мене ти не серця, бо у тебе добре серце.
Будемо завжди дружити і ніколи не сваритись. Ось так. Малята, давайте завжди будемо дружити і робити друг другу тільки приємні речі. Ну а зараз треба нам бігти в ліс. Тому до побачення, до нових зустрічей. Пока!